Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 23 жовтня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Король кубків, на дні колоди в нас трійка пентаклів. Що ж, король кубків – це дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, 45+. Людина, яка вміє проявляти свої почуття, свої емоції, романтик. Людина, яка вміє вислухати. Це таки людина дипломатична, чоловік, який вміє дотримуватись балансу між розумом і серцем. Хто він вам? Підставляйте. А, можливо, це емоції. Наші емоції, які ми проявляємо. Ну, також емоції можуть бути плюс, а можуть бути мінус. Може бути радість, а можуть бути і така істерика, претензії, емоції, які важко контролювати. Тут у нас взагалі хвилі, дивіться, які зображені. Тобто такі вир емоцій навіть. На дні колоди в нас трійка пентаклів. Емоції будуть швидше за все пов'язані з людьми, з роботою, з колективом, тому що трійка пентаклів – це командна робота, це об'єднання зусиль, об'єднання енергії, коли працюють всі над досягненням однієї цілі. І це може бути все, що завгодно для вас. На роботі, можливо, це з друзями ви щось робите, можливо, це вдома ви займаєтесь ремонтом з рідними. І король кубків – це наші емоції. Для когось це радість, прояв емоцій, вдячність за таку чудову роботу, а для когось це претензії, що ти не так робиш, а ти не треба мене вчити. Ну, також це може бути, трійка пентаклів може бути зусилля, які приносять вже перші плоди. Тобто, коли ми бачимо результат, і також це наші емоції, коли нам подобається результат чи нам не подобається результат.
Ну, співробітництво, так, також викликає в нас емоції. І також це може бути перші гроші, які приходять до нас після, наприклад, навчання. Так? Бо трійка пентаклів – це може бути учнівство, коли ми здобуваємо новий фах, нові знання. І от вже король кубків – це коли ми монетизуємо ці свої знання, і перші наші гроші, і також це викликає в нас емоції. Або, ну, от, хобі ваше принесло вам перші гроші, те, що ви робили для себе, а комусь сподобалось, і вас замовили. Ну що ж, вже які це будуть емоції? У кожного свої, але пам'ятайте, що все залежить тільки від нас. Які це емоції, позитивні чи негативні. Що нам буде допомагати сьогодні? Та сама карта, трійка пентаклів. Командна робота, спільні цілі, співробітництво, зусилля, які ми прикладаємо, об'єднання енергії. Тому що вас кличуть, відгукуйтесь, ідіть допомагати. Вам потрібна допомога, кличте на допомогу і ви зробите швидше, якісніше. Що буде заважати? Що? Ага, не хоче, ну. Візьмемо ще раз. Що буде заважати? Сімка пентаклів. Ну, сімка пентаклів, знаєте, це врожай, який ось-ось-ось, от нетерплячість така, що в нас багато, я ж не один роблю, для того і зібрав команду, чи зібрала, і покликала на допомогу, щоб швидше зробити. Що ось не так швидко, як би хотілося, що результат не є миттєвий. Що роблю, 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 а де той кінець, де той результат? Ну, все, ми заховаємо. Ну, тому, можливо, і емоції. Отаке буде роздратування, що чого так довго? Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам позитивних емоцій, радості, натхнення, задоволення. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в мене, ви в мене найкращі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!